У випуску про таке. Вишнівська міська лікарня отримала допомогу. Епопея навколо сміттєвого полігону продовжується. Та як обрати школу для своєї дитини?
Депутати міської та Києво-Святошинської районної ради подарували Вишнівській міській лікарні медичні витратні матеріали – крапельниці, гумові рукавички, шприци та багато іншого. Тепер пацієнтам не потрібно купувати в аптеці за власні кошти, приміром, ось цей катетер, який коштує 10-15 гривень. Їх у медичному закладі видаватимуть безкоштовно.
Ті речі, які кожного дня нам не вистачає для адекватної, нормальної роботи, і на які наші жителі нашого міста вимушені витрачати власні кошти.
Окрім витратних матеріалів для первинної невідкладної допомоги, міській лікарні привезли два візки для пацієнтів, які не можуть самостійно пересуватися. На стаціонарі у медзакладі перебуває понад 80 вишнівчан. І така кількість хворих, за словами головного лікаря, для лікарні звична.
Саме проблематичне – це неврологічне, терапевтичне, ну і, звичайно, дитяче відділення. В неврологічному відділенні це пацієнти після перенесених порушень мозкового кровообігу, це важкі пацієнти, це пацієнти, які потребують стороннього догляду. От для них, до речі, і візки, які допомагають транспортувати їх.
Витратні матеріали Києво-Святошинська райрада закупляла не за власний кошт. Як розповідає голова держустанови Олександр Тігов, чиновники домовилися із іноземними медичними закладами, які поспівчували і надали допомогу. Депутати заплатили лише за доставку.
Мы начали обращаться к нашим европейским партнерам в больнице, и вот к нам пришла машина, с которой мы только потратили деньги, грубо говоря, за доставку и там частично чуть-чуть за растаможку. Остальное все это помощь наших друзей, которые в Европе скинулись, закупили необходимое оборудование, медикаменты.
Цьогоріч на Вишнівську міську лікарню райрада вже виділила 2 мільйони 100 тисяч гривень на паливо-мастильні матеріали, комунальні послуги тощо. Місцеві народні обранці обіцяють, що це лише початок оновлення лікарні у Вишневому. Далі плануються ремонти пральні, їдальні, інших підсобних приміщень. Та й реформа децентралізації влади, каже ось цей власник депутатського мандата, змушує підготувати медзаклад згідно з європейськими стандартами. Вишнівська міська лікарня стане опорною точкою для ближніх сіл.
Біля якої буде об'єднуватися громади, це може бути і Петрівське, і інші населені пункти. Тому на сьогоднішній день стоїть задача, щоб в Вишневому була повністю самодостатня лікувальна База побудована на базі діючої лікарні, на базі поліклініки, дитячої поліклініки. Тобто Вишневе має стати центром надання послуг, в тому числі і медичних.
На порядку денному у депутатів Вишневої міської ради завдання – відкрити жіночу консультацію, а ще встановити магнітно-резонансний томограф, який купили у неблизькому 2012 році. План по будівництву необхідного приміщення, яке б відповідало усім стандартам, розроблять найближчим часом, обіцяє головний лікар.
Дело в том, что его решено было установить возле поликлиники в пристроенном здании. Относительно этого возникли вопросы, поэтому было произведено оформление земельного участка, получен кадастровый номер, запущена на выходе уже проектная документация.
Лікарі радіють таким подарункам від депутатів районної ради і чекають на чергову допомогу. Головне, щоб безоплатні витратні матеріали для пацієнтів реально були безкоштовними.
Были приватизированы земельные участки, 6 земельных участков, которые непосредственно прилегают к территории полигона и на которых сейчас находится мусор. Это было сделано с целью того, чтобы в дальнейшем эти участки перевести в категорию земель, которые позволят строительство завода. Таким образом, администрация убьет двух зайцев одним выстрелом. Они откроют завод на частной территории, куда не могут влиять простые граждане, и мотивируя тем, что необходима подпитка этого завода сырьем, они откроют полигон и начнут принимать мусор.
Голова Києво-Святошинської районної ради розповідає, що комісія вирішила перевірити, чи не завозять на полігон, який закрили рішенням сесії, знову сміття.
Если здесь большие залежи метана, тогда нужно будет делать скважины и просто выкачивать газ. Если здесь небольшие, тогда можно будет по другим технологиям проводить какие-то работы, которые позволят утилизировать накопившиеся отходы.
Активісти кажуть, що робочій групі до цього часу не надано документів стосовно вивозу сміття.
Администрация всеми силами пытается бороться, все-таки отстаивать полигон, не дают возможности не пересыпать тело полигона грунтом. Зачем это надо делать? Ну, во-первых, это требование державных будівельных норм, а второе, что сам этот мусор, который накопился, он продолжается точно так же вонять, он разлетается по территории, точно так же садятся птицы. То есть администрация делает все для того, чтобы полигон в дальнейшем работал.
Відвідали сміттєзвалище і представники польської делегації, які прибули для того, аби переглянути місце, надати кваліфіковані рекомендації та розглянути можливість майбутнього інвестування у сміттєпереробний завод та полігон.
То, что мы чувствуем, это метан. И надо теперь сделать исследование, сколько этого метана есть, как глубоко есть вода, такая подземная вода. И хотим предложить технологию, Где можно это все решить.
Президент польської енергетичної компанії каже, що на цьому місці накопичилось багато газу метану. Це вибухонебезпечно, тому потребує додаткових геодезичних перевірок. Тільки тоді можна буде ствердно говорити про фінансування та будівництво сміттєпереробного заводу.
Ліфт не працює, будинок відключили від електрики. Змінювати це оголошення на дверях багатоповерхівки немає сенсу. Вже 2 роки у цьому будинку раз на місяць систематично вимикають світло, кажуть місцеві мешканці.
Так можуть поступати тільки фашисти. Це геноцид над людьми. Тут маленькі діти, тут грудні діти. Ліфт не працює, плити у нас електричні, нема чим приготувати їм їжу. Це взагалі.
Світло вимикають без попередження. Люди мають сплачувати непомірні суми через захмарні тарифи. Зараз зі свого гаманця мешканці будинку викладають по 2 гривні 40 копійок за 1 кіловат електроенергії.
Возмущает то, что наша энергетическая монополия никуда не девается, никаких альтернатив у нас электроэнергии нет, не существует, и в зримом будущем тоже мы ее пока что не видим.
Мешканці кажуть, допомогти їм не змозі ні в ЖЕЦі, ні в міській раді. Аби вирішувати це питання, вони вирішили звернутися до вищого керівництва держави. Написали заяву до Міністерства енергетики та вугільної промисловості України.
Людей поразморозились холодильники, попропадали продукции в своем помещении. Это нет воды, это нет ничего. Просто стоит коробка с мебелью. Все. И только слышим обещания. Я так думаю, что будем перекрывать уже либо дороги, чтобы или железно. На нас надо уже обратить внимание. Уже надо.
Это бесконечно.
Это бесконечно. С нас просто вымогают деньги. Вот и все. Облэнерго просто вымогает деньги.
Это какая-то схема просто.
Платимо вже скільки можемо. От на сьогоднішній день проплачено 61 тисяча з тих 92 тисяч. І просто взяли, виключили світло без всяких пояснень. Пояснення, що там маленькі діти, що десь 50 дітей, і з них 20 немовлят, нікого нічого не влаштовує.
Замовником цього будинку був житлово-будівельний кооператив «Янтар». Та так як це неприбуткова організація, підприємці знайшли інвесторів в особі об'єднання «СВМ-Буд». Державна архітектурно-будівельна інспекція України прийняла в експлуатацію закінчений будівництвом об'єкт. За документами, введений в експлуатацію будинок реально залишається будівельним майданчиком. Напередодні було прийнято рішення щодо погодження передачі новозбудованої трансформаторної підстанції для зовнішнього енергозабезпечення багатоквартирного житлового будинку з подальшою передачею на баланс та обслуговування товариству «Київобленерго». І хоч «Київобленерго» погодило усі технічні умови, на свій баланс будинок брати не хоче.
Чому обленерго не підписує, вони фактично нам просто з березня місяця не дають ніяких письмових відповідей. Навіть на той лист міської ради, який ще відправлений був десь квітнем, наскільки я пам'ятаю, про передачу ТП, Щоб потім вони, навіть міська рада не може цю землю під ТП просто так подарувати. Їм треба запит з Київобленерго, щоб вони, ну, своїм запитом звернулися до того, щоб міська рада передала цю землю під ТП. Міська рада готова її віддати. Але з квітня місяця обленерго навіть не звертається за цією землею.
Поки у міністерстві обіцяють розібратися із ситуацією, будинок знову залишається без електрики. А немає світла, не працюють ліфти, домофон, усі електроприлади в квартирах, навіть немає водопостачання. Коли настане той час, що електрика до будинку буде подаватися безперебійно, а мешканці нарешті матимуть спокій, питання поки що залишається відкритим. Зазвичай період відпустки триває у межах 20 днів, але повертаючись після відпочинку, працівник у перші дні роботи відчуває значний психологічний дискомфорт. А що вже говорити про дітей, котрі залишають звичні стіни дитячого садочка, аби поринути в зовсім інший світ шкільного життя. І тут, як ніколи, їм потрібна підтримка та допомога. Виявляється, що в дитячому садку дбають про комфортне вливання дітей в шкільну програму. Окрім читання та рахування, навчальна програма дитсадка досить пізнавальна. Вона містить чимало ігор та завдань, які сприяють соціальному розвитку дитини.
Дошкільні заклади працюють за програмами, визначені Міністерством освіти України. Це програма «Дитина» і «Впевнений старт». Наш дошкільний заклад готує дітей старшого віку за програмою «Впевнений старт». Ну, орієнтація дитини – це основне, це індивідуальний підхід до дитини і також соціальна підготовка дитини, тобто життєва компетенція дитини в подальшому її житті.
Як розповідають у дитячому садочку, велику увагу на прохання батьків приділяють все-таки читанню, логіко-математичному розвитку. Але не обходиться й без фізичної підготовки. Самі батьки повинні також дбати про майбутню соціалізацію дитини у школі. Тому, обираючи навчальний заклад, велику увагу батьки, як і раніше, приділяють відгукам як про самого викладача, так і про школу загалом. А ще довіряють думці батьків, діти котрих уже навчаються чи навчалися раніше у цьому навчальному закладі.
Як мінімум, це розташування, тому що це дуже важливо. Батькам з приводу роботи треба все підтасовувати, як то кажуть. Це раз. А друге, наповненість класів, тому що мене дивує, що по 40-50 чоловік, а ще й годі того, що в школі, яка от напроти церкви, там, ну, діти навчаються на коридорах.
Насамперед діти, батьки дійсно мають займатися з дітьми. Ну, моя думка, що не зараз, щоб в дитини все-таки не вкрасти дитинство. Розвиваючі ігри, рахуємо, намагаємося, вивчаємо, буквар у нас вже є.
Що саме головне, я думаю, чистота харчування.
Ну і відношення вчителів до діток. Саме головне.
Близько, щоб було до школи, удобно, вчителі.
Школи, вони всі, в принципі, вони всі нормальні. Все залежить від педагогів, які там знаходяться. І від підготовки дитини. Якщо дитина підготовлена, то всяка школа для дитини підійде.
Взагалі, школа для дітей – це щось нове і цікаве. Якщо, наприклад, ваш малюк ходить до дитячого садочка, йому, звичайно, переконані психологи, буде легше адаптуватися до школи. Та й екскурсії, які організовують у школи, знайомлять дітей з майбутнім життям. Але основним все ж таки залишається спілкування батьків зі своїми дітьми.
А самое главное при подготовке к школе ребенка — научить их общаться с другими детьми. Это важнее, чем научить ребенка писать или читать. Для этого необходимо вести активную общественную жизнь, к примеру, ходить в детский сад, посещать кружки разные, ходить в детские клубы, в театр, в музеи, ездить в общественном транспорте. Вот. Ребенок видит разных людей, общается с ними, какой-то получает опыт. Важно также, чтобы ребенок был самостоятельным, то есть давать ему какие-то задания дома, чтобы он самостоятельно их выполнял.
Отож, чимало залежить від того, як налаштують дитину батьки. Звичайно, добре, коли вони розкажуть, що робити дитині у випадку, якщо їй щось буде потрібно і куди звертатись. Спеціалісти рекомендують батькам звертати увагу, які програми опрацьовують діти протягом шкільного навчання. Крім того, було б добре особисто познайомитись з викладачами, а далі на всіх етапах спілкуватися з ними та цікавитися справами дитини у школі.